Минулими вихідними на міському пляжі відбувся турнір з пляжного волейболу, присвячений Дню Незалежності України. Одним з організаторів змагань стала компанія «Тім», яка вже не перший рік підтримує цей вид спорту у нашому місті. Стати учасником турніру мав змогу кожен бажаючий. Для цього варто було лише зареєструвати команду з двох чоловік. Усього виявили своє бажання позмагатися за перемогу на турнірі вісімнадцять команд. Усі пари за винятком однієї складалися з чоловіків. Кинути виклик представникам сильної статі наважилася лише одна жіноча команда, яка хоч і не змогла зійти високо по турнірній сітці, але стала справжньою прикрасою турніру. За підсумками низки захоплюючих та видовищних волейбольних поєдинків, трійку призерів замкнула команда «Удай» у складі Євгена Тесленка та Ігоря Грищенка. Срібло за командою «Тім», яку представляли Андрій та Леонід Петрики. Заслужену та дещо сенсаційну перемогу на змаганнях відсвяткувала команда «Оазис», кольори якої захищали Микола Ушенко та Сергій Бобровський. Переможці та призери були нагороджені грошовими та пам'ятними подарунками від компанії «Тім». Організатори турніру висловлюють подяку кафе «Доктор Джаз» та «Пікнік», магазинам «Ситий тато» та «Спортмайстер» за допомогу в організації змагань.